Черговий ракетний обстріл України у Харкові. Після низки потужних вибухів частково відсутнє електро- та газопостачання. За повідомленням МВС, у місті загинуло троє людей. Потужно гримало і у Києві. За повідомленням начальника міської військової адміністрації Сергія Попка, внаслідок ракетного удару одна людина загинула, ще 18 поранені, 13 госпіталізовані, серед них троє дітей. У Святошинському районі зайнялися припарковані автівки. Міський голова Віталій Кличко повідомив також про кілька викликів до Солом'янського району. Там горіло у кількох квартирах, а у Печерському районі влучання у нежитлову будівлю. І на місцях влучань працює наша знімальна група. Нові подробиці дізнаємося від моєї колеги Олени Логінової. Олено, де ти зараз перебуваєш і якою інформацією можеш поділитися?
Вітаю, Іро. Зараз ми перебуваємо в Солом'янському районі, власне, біля стадіону «Локомотив», біля епіцентру влучання уламків ворожої ракети. Власне, позаду мене сам спорткомплекс, в який влучили уламки. В цьому спорткомплексі тренувалося до півсотні дітей. І зараз ця будівля зруйнована майже вщент. Зруйнований також дах будівлі, несучі конструкції. Зараз тут на місці продовжують працювати рятувальні служби, Нацполіція. Власне, співробітники ДСНС продовжують розбирати пошкоджені конструкції.
Внаслідок ворожого обстрілу ми багато де залучалися в Святошинському районі, в Подільському і в Солом'янському. Саме на цьому об'єкті ми бачимо, що це нежитлова споруда цивільного призначення, двоповерхова. Внаслідок ворожого обстрілу сталося руйнування без подальшого горіння. Рятувальники проводять обстеження територій, а також знімають конструкції з сусідніх багатоповерхівок, щоб вони нікому не могли зашкодити. Загалом у нас є, на цій точці було 7 потерпілих, загалом поки у нас є інформація на 9 годину, що їх 8.
Зараз рятувальники продовжують працювати на місці події і кажуть, що будуть розбирати пошкоджені конструкції впродовж дня. Іро.
Олено, дякую тобі за інформацію, за роботу. Це була кореспондентка Олена Логінова. Вона розповіла про наслідки повітряної атаки росіян у Києві, а саме у Солом'янському районі.